Перш за все, і влада має бути готовою, бо коли повернуться додому там близько мільйона військових, їм буде перші часи, ясно, легко, прийшли герої, залишилися ще якісь заощадження, але потім треба буде йти, працювати, шукати роботу. Тому зараз вже держава має формувати оті плани, щоб військові, коли повернуться додому, щоб вони були забезпечені, особливо, особливо ветерани, сім'ї загиблих, тобто, ну і самі військові, які, які повернуться, щоб вони мали достойні роботи, достойне життя, тому що ми за це і боремося. Знаєте, я завжди люблю навіть казати цю фразу, що коли була Карпатська Україна, і вона боролася на різ-, на різні фронти, зокрема із угорською армією, і з німецькою армією, тому що тоді німецька армія була союзником Угорщини. І німецькі генерали зустрілися з нашими генералами, так, і кажуть: капітулюйте, бо ви програєте. На що наші генерали сказали, що в словнику українського націоналіста немає слова капітулювати. Якщо ворог сильний, він може перемогти нас в бою, але ніколи нас не поставить перед собою на коліна. І ми це доказали, що ми гідні нащадки наших героїв, які боролися за Україну, а ми зараз також боремося і обов'язково, обов'язково переможемо, бо іншого шляху в нас нема назад.